Виконуємо завдання два до параграфа двадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Програму будемо створювати, використовуючи мову програмування Python. Запустимо середовище розробки I D L E. Створимо новий файл, для цього виконуємо файл, new file. Змінній V будемо зберігати відсоткову ставку, тобто відсоток, який банк нараховує на суму вкладу. Значення даній змінній будемо присвоювати з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий, а саме ми будемо перетворювати в цілий. Для цього скористаємося функцією int. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, щоб він знав, що саме потрібно вводити. В змінній x будемо зберігати суму вкладу початкову, тобто початкова сума вкладу, яка буде покладена в банк. А в змінній years, на скільки років поклали наші кошти в банк. Взагалі-то є спеціальна формула, яку можна використати для того, щоб знайти, яка в нас буде кінцева сума, тобто яка в нас буде сума вкладу через певну кількість років. Але ми для знаходження суми вкладу будемо використовувати цикл. Тобто будемо шукати суму вкладу щороку, і коли ми вже будемо шукати суму вкладу на наступний рік, то початкова сума буде початкова сума плюс відсотки. Отже, використаємо цикл, використовуємо цикл з параметром for, тому що ми будемо знати точну кількість ітерацій циклу, а вона у нас рівна кількості років. В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Він рівний чотирьом пропускам або одному натисненню клавіші Tab. Ну а далі пишемо формулу. Але результат суми вкладу через рік ми будемо знову зберігати змінній x.
Тому що для наступного року це вже буде початкова сума вкладу. Формула в нас така: х помножити, відкриваємо дужку один плюс. Далі беремо відсотки, відсоткову ставку і ділимо на сто. Чому ділимо на сто? Тому що відсоткова ставка у нас буде в відсотках, наприклад, десять відсотків, а це потрібно нам перетворити в дійсне число. десять ділимо на сто, і це в нас буде нуль цілих одна десята. Ну і залишилося вивести результат. Виводимо за допомогою функції print. Ну і давайте, щоб було більш зрозуміліше, що виводимо, з'єднаємо текст зі змінними. Давайте збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Я збережу з таким іменем. Та виконуємо run, run модуль. Нехай відсоткова ставка буде десять відсотків, сума вкладу початкова десять тисяч гривень. Ну, кількість років спочатку візьмемо один, подивимося, чи правильно рахує. Так, для року правильно. Тепер візьмемо для десяти років. Ну, якщо ми подивимося, як виконувалися в Excel, в підручнику, там є табличка для кожного року, то бачимо, що в нас сума правильна, але нам зрозуміло, стільки знаків не потрібно після коми, нам потрібно тільки копійки, тобто сорок дві. Тому ось це кінцеве значення x округлимо. Використовуємо для цього функцію round. Нам потрібно два знака після коми, через це пишемо ось тут два. Ну, тепер все добре. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!